Продовжимо наше заняття та трішки помалюємо. А малювати будемо зайчика. Для того, щоб намалювати нам зайчика, нам потрібний синій або блакитний аркуш паперу, простий олівець та гумка. Почнемо. Подивилися уважно на листочок та знайшли середину. Малюємо голівоньку, коло. Так, є. Далі у нас йдуть лапки. Одна лапка. Якщо щось не вийшло, у нас є гумка, ми можемо з вами трішки підправити гумочкою. Так, є лапки і нижні лапки. Такий казковий зайчик у нас з вами виходить. Так, лапки є. Так, не хватає вушок. Так, вушка у зайчика довгі-довгі. Малюємо одне вушко та друге вушко. Всерединці зробимо такі. Ось так. І залишилось гарненький носик, ротик, оченятка та брівки. А ще що ми забули? Правильно, вусика. Вусика у нашого зайчика довгі-довгі. І таке гарненьке пузіка. Ось такий зайчик у нас вийшов. Давайте спробуйте розмалювати його самостійно. Чим хочете. Хочете фарбами, або олівцями, або, можливо, фломастерами. Це буде самостійна робота. До зустрічі, мої маленькі друзі! З нетерпінням чекатиму на ваші малюночки.